23 серпня – День державного прапору України, символу волі і незалежності, символу свободи і нескореності ворогу.
З прапором України наші військові йдуть у бій і синьо-жовтий стяг встановлюють на звільнених землях.
За український прапор гинуть наші захисники. За нього вони потрапляють у полон.
В День державного прапора України ми маємо подбати про тих, хто опинився в неволі заради нашої свободи.
Говорити про тих, хто щодня піддається жорстоким тортурам і знущанням тільки за те, що вони стали на захист своєї країни і свого прапору.
23 серпня запрошуємо запоріжців долучитись до всеукраїнської акції на підтримку військовополонених.
Разом зі всією Україною ми вимагатимемо від влади, міжнародних організацій більш жорсткіше вимагати від Росії обміну полоненими всіх на всіх.
В разі, якщо Росія відмовляється, необхідно застосовувати нові потужні санкції.
Щоб українські герої, які захищали державу, якомога швидше повернулись додому.
Щоб ті, хто не зрадив українському прапору, мали можливість побачити його знову.
23 серпня приходь, вислови свою підтримку захисникам.
На автопробіг бери з собою прапор України та прапори військових бригад.
Врятуй з полону, не мовчи!